Народ, привіт! Сьогодні шосте січня і в нас сьогодні це шостий день нашої акції на підтримку ленд-лізу. Хто не знає, був підписаний в квітні місяці, до цих пір не працює. От, зранку я був біля Білого дому, стояв там з плакатами, як завжди. От. І тепер вирішив трохи прогулятися. Людей сьогодні трохи менше, бо вітер, холодно. От, але дуже приємно, приємно було. Сьогодні підходили перуанці, ціла сім'я. От, і вони... Я зараз зніму, зміню картинку, щоб, щоб ви вже тут, моя пика може вже надоїла. Буду показувати вам Вашингтон. Прогуляємося. Зараз побачимо. Ось до така дуже гарна споруда. Це будинок віце-президента, офіс. От, де тут Камала Харріс от, намагається керувати офісом. От. А ми пройдемо, подивимося далі Вашингтон, заодно поспілкуємося. Так ось, підходили до мене сьогодні перуанці. От, і сім'я, чоловік, дружина, діти. І вони настільки були щирі, що підійшли, вони підтримують Україну. Вони підійшли, запитали мене, чи можна мене обійняти. От, обнімали мене. І ви знаєте, це, це дуже приємно. Ось, бачите, тут теж відео знімають люди собі. От, біля цього офісу. І голландці підходили, знали, що я тут кожен день стою. Запропонували мені їжу. Сказали, давайте ми вам дамо їжу. От, накормимо. Я подякував. От, їжі в мене достатньо. От. І хочу подякувати всім людям за ті коментарі, які ви пишете на моєму каналі. Це дуже приємно бачити вашу подяку. От. І дуже цікаво читати ці коментарі і ваші пропозиції. Тому сьогодні хочу поговорити, відповісти знайомому Василю із Філадельфії. Ми зустрічались тут в неділю. От, і він Ми з ним спілкувалися, він знав, що я віруюча людина, він мене запитує в коментарях, він дзвонив мені, верніше, він мені дзвонив і запитує, як я відношуся до того, що я от віруюча людина, і я стою тут і прошу зброї. Це дуже гарне запитання, я дякую Василю. І зараз я постараюся відповісти на це все і поставити крапки над «і» в цьому питанні, тому що я знаю, що є деякі люди, які кажуть, що віруючі не повинні мати справу зі зброєю. Тому я зараз скажу свою думку. Зброю я прошу цей ленд-ліз, щоб запрацював цей закон, саме для того, щоб ця війна закінчилася. Тому що без неї її закінчити неможливо. Потрібна зброя для того, щоб витіснити ворога з нашої території. Інші якісь варіанти – здатися чи залишитися на тих рубежах, які ми зараз є, вони не підходять, тому що загине набагато більше людей, українців, і чому українці мають вмирати на своїй території. Залишити зараз ці кордони так, як воно є, по лінії розмежування, теж це буде ця рана кровоточити і гноїтися постійно. І ні до чого доброго теж не приведе. Тому для того, щоб поскоріше закінчити цю війну, Україні повинна, потрібна зброя і потрібен цей ленд-ліз. Саме для цього. До речі, я бачу, що деякі коментатори, деякі блогери, ці, які знаходяться десь чи в Україні, чи за кордоном, от, вони роблять е, дуже, непога... не дуже, дуже негарну річ. Вони розказують, що ось Україна повинна розвалити, прийти в Москву, розвалити Кремль і дойти там аж чуть ли не до Петропавловського-Камчатського. Я думаю, що то все дурня. По-перше, нікому це не потрібно і українцям це не потрібно. Це можна говорити тільки сидячи десь в себе на дивані в Києві, не знаю, чи можливо десь за кордоном пити пиво і таке розказувати. І з-за цього Путін і розпочав війну, тому що він там забив людям мізки. Thank you for your service. Забив людям мізки, що от Україна хоче нападати на Росію. Але це неправда. Українцям не потрібна російська земля. Я вважаю, це, це моя думка. Я знаю людей, які зараз там напередку, на нулі, і в них таке саме враження. Звичайно, що коли, до речі, це монумент, От, і ми зайшли з іншого боку до Білого дому. Зараз постоїмо тут і якраз поспілкуємося. І це твердження, що ось ми там збираємося нападати, воно ні до чого гарного не приведе. Це ми лиємо воду на путінський млин. З одного боку, з іншого боку, це теж погано, тому що ті люди, які шукають привід не дати Україні зброї, вони оце показують от таких і розказують, що ось дивіться, а ми не даємо, щоб українці не пішли в Росію і не вбивали росіян. Ось у нас Білий дім з іншого боку. Тут. І ми підемо ще раз, ще далі прогуляємось, подивимось, що там далі. Так от, я вважаю, що чим скоріше Залужний отримає зброю, тим скоріше закінчиться ця війна. Вона нікому не потрібна. Вона не потрібна ні українцям, вона не потрібна росіянам. І тому її треба закінчувати як скоріше. Вчора підходив до мене один чоловік і каже: о, чого ти тут стоїш? Там уже зброю дали Україні. От, там уже п'ятдесят Абрамсів Б М П дали. Ну, то це добре, кажу, п'ятдесят Абрамсів це, це краще, ніж нічого. Але Залужний просив сімсот. Де ще шістсот п'ятдесят Абрамсів? Де триста танків? Де п'ятсот гармат? Нічого ж цього немає. І явно те, що дали, того недостатньо. Це вигляд на Білий дім з іншого боку. Ми обходимо його по колу. От. Крім цього, продовжимо нашу бесіду. Крім цього, у нас маса людей на окупованих територіях, яких треба звільнити, які чекають, поки прийде З С У. Мені теж закинули, сказали вчора, що от в тебе на плакаті написано, що тисячі українців кожен день помирають. Але наша біда в тому, що ми навіть не знаємо, які ці тисячі. Так, я розумію, що розказують по ЗМІ державних українських, що в нас втрати там набагато менше, ніж росіяни, але інколи наші військові втрати доходили до п'ятисот воїнів на день. А крім цього, ніхто не знає, скільки людей мирних вже вмирають під окупацією, тому що їх вбивають, гвалтують в кожну хвилину. До хати можуть постукати в двері, а може й не стукати, просто розвалити двері, зайти.
І пограбувати, вбити чи зґвалтувати жінок, дітей. Тому нам не потрібно тягнути з цим, з цією війною, нам треба її закінчувати, закінчувати, видавивши росіян з нашої території. А там то вже нехай собі живуть як хочуть. Я вважаю взагалі, що самі росіяни мусять судити того Путіна, змінити собі владу, от, і судити його. Це урядовий квартал. Дуже гарні будівлі. З архітектурної точки зору величезні, вкладені величезні кошти в це все. Такі автобуси по дорозі ходять. Тільки що чоловік там побіг, пробігав поруч, сказав: "Слава Україні!" Я не встиг зняти. От, я подякував за підтримку. Хочу показати вам тут Капітолій, видно звідси. Непогано. Підемо, пройдемось далі. Так, то до чого у нас тут розмова була? Ми за мир. Але для цього миру нам потрібна зброя, щоб закінчити цю війну так, як вона повинна бути закінчена. Thank you.
Повертаємось на Пенсильванія Евеню. Сюди до Білого дому. Що у нас тут? Не видно, сонце сліпить. <laughs> Ще одна адміністративна будівля. Альберт Галатін. Цікаво, треба буде подивитися, хто такий був, що за дядько. Пам'ятників, до речі, багато. Дивіться, ось до, е, ходять поліцейські з собакою. От, і собака по дорозі обнюхує всіх. Так вони шукають, можливо, якусь там взривчатку чи якісь наркотики. Thank you for your service.
All right, have a good one. Thank you.
Thank you. От. І ось так ось ходять. Тут захищають це місце дуже гарно. Дуже, можливо, навіть занадто. От. Але що ти зробиш? Президента треба захищати. Він виконує представницьку функцію і очолює виконавчу владу. Єдине, чого не зрозуміло, чому Нанятий менеджер не виконує завдання своїх роботодавців, тому що американський народ уже давно сказав, висловив свою підтримку, і Конгрес проголосував за ленд-ліз. Та й сам Байден підписав був цей закон ще в травні місяці. Але так до цього часу цей закон і не працює. От, саме тому ми тут, саме тому ми і вимагаємо, ми підтримуємо закон, нічого незаконного ми не робимо, підтримуємо закон і вимагаємо виконання цього закону. Зараз я вас, ви не були там з тої сторони, я вам зараз проведу вас на ту сторону, щоб ви бачили, що тут відбувається. От, оце Білий дім. З іншого боку ми обійшли всю територію, весь квартал. От, ось так ось люди гуляють сьогодні. Прохолодно, трохи вітер дме. От, важко тримати ці плакати. Thank you so much. Thank you for your support. Ось, отак от люди вітають і дякують. Всі народи на нашому боці. Як би там не було, всі підтримують. І всім ми дякуємо за підтримку.
Why are you doing what is not
Я вірю, що все буде добре. Інакше бути не може. Там он навіть, якщо видно, мож, може не видно, іранці стоять уже давно, вже декілька років стоять на підтримку своїх в'язнів там. А, іранці в, в Ірані. І там в них зверху висить український прапор теж є. Вони підтримують нас.
Was made for man, and not man for the Sabbath.
Так, ну що, буду продовжувати стояти далі тут. Всім дякую за те, що ви дивитеся. Трошки якийсь сьогодні вийшов незграбний цей ролик. От. Але тримаємося, все буде добре. До побачення, до завтра.